Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, екстрений випуск. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов, і ми вже підготували актуальні новини станом на 9. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Через загрозу ракетного удару в місті застосували превентивні відключення електроенергії. Ворог атакував регіон ракетами та безпілотниками. Є влучання в Дніпровському, Нікопольському, Павлоградському та Криворізькому районах. Воїни повітряного командування «Схід» збили 7 ворожих ракет над областю. Внаслідок атаки одна людина загинула, дві постраждали. Пошкоджені енергетична інфраструктура та промислові підприємства, там серйозні руйнування. В самому Дніпрі пролунали кілька вибухів. В одному з районів міста, в житлових будинках та крамницях повибивало вікна. Місцевість всипана скляними уламками. Через превентивні відключення електроенергії в Дніпрі вночі зупинилась низка котелень та теплорозподільчих пунктів і насосна станція. Нині їх вже заживили, їхня робота відновлена. На тягові підстанції електротранспорту вже поступово подають напругу. Поволі тролейбусні та трамвайні маршрути починають свою роботу. Росіяни здійснили масовану ракетну атаку по території України. Вдосвіта вибухи лунали в Києві, Дніпрі, Запоріжжі, Харкові, Житомирі, на Вінниччині, Івано-Франківщині, Хмельниччині, Одещині, Волині, а також Полтавській, Сумській та Тернопільській областях. В Енергоатомі повідомили, що через російські обстріли повністю знеструмлена Запорізька атомна електростанція. Відключилась остання лінія зв'язку з українською енергосистемою. Одеська обласна військова адміністрація підтвердила влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури, є пошкоджені житлові будинки. Без світла й деякі райони Харкова. По місту та області окупанти завдали півтора десятка ударів. Є інформація про влучання у приватний житловий будинок. На Львівщині у Золочівському районі ворожа ракета впала у житловій зоні. Почалася пожежа, яку вже загасили, є загиблі.
Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, четверо загинувших. Співчуття родинам загинувших. Вічна пам'ять тим, хто загинули.
Поки тривають відключення світла, нагадаємо, кожен дніпрянин має можливість зарядити свої гаджети, зігрітися та відпочити у пунктах допомоги.
У Дніпрі, в Амур-Нижньодніпровському районі вони працюють на базі адміністрацій, навчальних закладів та центрах творчості. В індустріальному районі Дніпра, у центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Обійми», міському терцентрі соціального обслуговування, низці шкіл та у палаці творчості. Деталі на екранах. Новокодацький район за потреби приймає містян в районній адміністрації, центрі соціальних служб, у дитячому центрі «Лідер», палаці творчості, станції юних техніків та у 7 школах. Мешканці Самарського району можуть прийти до лівобережної адміністрації, Центру соціальної допомоги, до дитячо-юнацького центру «Штурм», дитячого центру «Лідер», Палацу дітей та юнацтва та до ліцеїв і гімназій, адреси на яких зображені на екрані наразі. У Чечелівському районі Дніпра працюють пункти незламності у Палаці творчості, школі номер 46, 31, 32, 62, 101 та у 15. У Центральному районі працюють пункти на базі центральної адміністрації, станції юних техніків, Палаці творчості та школі номер 2 та 16. Шевченківський район Дніпра приймає у Центрі соціальної підтримки дітей та сімей «Довіра», Центрі соцобслуговування, районній адміністрації, у центрі позашкілля, у дитячо-юнацькому центрі «Штурм» та у низці шкіл. Якщо у вас виникли проблеми, ви не знаєте, куди звертатись, телефонуйте до єдиної гарячої лінії Дніпровської міськради. Вона працює цілодобово та за будь-яких умов. Телефони 056 732 12 12, 095 732 12 12, 096 732 12 12, 073 732 12 12.
Єдина гаряча лінія міського голови працює цілодобово 24/7, не дивлячись на блекаут. Ми завжди будемо працювати. У нас все оснащено мощними генераторами, потужними та старлінки, безперебойне живлення інтернету, тому ми завжди з вами.
І прямо зараз з нами на зв'язку, на прямому зв'язку моя колега Світлана Астахова, яка розповість про наслідки ракетних ударів по Дніпру. Світлано.
Вітаю, вітаю студію, вітаю, Дмитре. Дійсно, сьогодні була надважка ніч. Росіяни знов завдали масованого ракетного удару по Україні. Дніпро знов опинився під обстрілом і знов житловий масив «Перемога». Зранку побачили, що внаслідок одного з вибухів, невідомо поки що це було. Це було ППО чи це була інша якась подія. Повибивала вікна на шостому масиві «Перемоги». Ми бачимо величезну кількість уламків, вибиті вікна позаду мене будинок. Ви бачите, що повилітали шибки. І так, це величезний будинок, повилітало з обох боків у всіх корпусах.
Дуже страшно ми побачили позаду мене на стежині величезний уламок скла просто віткнувся в землю. Якщо просто в той момент там була б людина, це б скінчилося просто трагічно. Але що можу сказати, вже працюють прибиральники, весь будинок вже вийшов, і якщо обходити повз нього, ми бачимо вже такі купки скла, люди швиденько все прибирають, як завжди об'єднуються, як завжди роблять це дуже оперативно, приводять це до ладу, аби скоріше забути про те, що творить з нами країна-терорист, але все одно ці факти збираються, злочин документується, і Росія має бути покараною. Отака ситуація. Якщо є питання, то, звісно, ставте. Студія.
Дякую, Світлано. Це була Світлана Астахова. Вона розповіла про наслідки ракетного удару з одного із житломасивів Дніпра. Ми продовжуємо. Якщо ви потребуєте допомоги, звертайтеся до Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради. Навіть у час повного блекауту ви не залишитеся сам на сам. Працівники департаменту опікуються вразливими категоріями населення, переселенцями, людьми поважного віку. Для ваших потреб створені соціальні програми.
При повному чи частковому блекауті Департамент соціального захисту працює в посиленому режимі, працює і вдень, і вночі, працюють наші пункти незламності, працюють наші мобільні бригади швидкого реагування допомоги літнім людям, допомоги матерям, одиноким матерям. Тобто ви можете завжди до нас звертатися і отримати допомогу як і від нашого соціального таксі, так і від наших фахівців нашого департаменту соціальної політики.
Місто не залишиться без води за будь-яких умов. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням, запастися рідиною можна у заздалегідь підготовлених місцях.
Люди можуть набрати воду в ємностях, які спеціально для цього встановлені на території всього міста. Бо забезпечити підвіз води автотранспортом, враховуючи розміри Дніпра, неможливо. Саме тому була розроблена концепція щодо встановлення ємностей з водою на правобережній частині міста і на лівобережній частині міста це, власне, скважини, де можна буде набрати цю воду.
Коворкінг в укритті для вихованців та вихователів центра «Штурм» в якості укриття обладнали підвальне приміщення. Тут можна з користю провести час, доки триває повітряна тривога. Чим обладнане приміщення? Про це дивіться далі в нашому наступному матеріалі.
Для безпеки вихованців під час освітньої діяльності в центрі «Штурм» провели капітальний ремонт тимчасового укриття. Тут тепер затишний коворкінг з родзинкою, ляльки-мотанки, яка символізує жінку-берегиню.
Тут унизу закодована назва центру – це «Штурм». Ці ляльки маленькі – це символи підрозділів центру «Штурм». У нас їх 6, тому і ляльок 6.
В тимчасовому укритті є все необхідне: альтернативне освітлення, генератор, Starlink та обладнані вбиральні.
Тут підлога була на 50 сантиметрів вище. Тут комунікації тепла, води та каналізації були на рівні колін. Тож за допомогою бюджету, міського бюджету, батьківських коштів, за допомогою наших співробітників, наших учасників спільноти «Штурмдопомога», це переселенці, які зараз ми куруємо.
Та створення простору для дітей, де буде безпечно і комфортно, емоційно та фізично.
У нас 11 наших закладів мають укриття, але, звісно, що всі вони відрізняються один від одного. І ми зараз знаходимося з вами в приміщенні, я навіть не можу його назвати там підвалом чи тимчасовим укриттям, тому що дійсно дуже гарно у колег вийшло його обладнати. Більш того, воно надзвичайно красиво прикрашено.
Капітальний ремонт тривав приблизно 8 місяців. Простір може прийняти до 100 осіб.
Проводимо час із користю навіть у блекаут. Чим себе зайняти за відсутності електропостачання? Головне – створити запаси найважливішого, а також скласти список справ, якими можна зайняти себе. Беремо приклад з нашої наступної героїні.
Лідія уже звикла до періодичних відключень світла, завжди знає, чим себе зайняти.
Пока светлое время, стараешься делать какие-то домашние дела, минуя, конечно, бытовую технику, которой уже ей не пользуешься, нету возможности.
Коли по дому усі справи зроблено, настає час для хобі.
Я в свободное время люблю заниматься, ну, это, наверное, <laughs> чисто, чисто женские такие увлечения. Я люблю вышивать, я люблю вязать. Вот, значит, делать бижутерию. Вот на мне серьги, это я сама их делала. Вот это вот ожерелье вязаное тоже сама делала. Вот недавно буквально связала вот этот кардиган такой.
А от увечері, коли немає світла, час для кросвордів. Психологи радять створити перелік цікавих зайнятостей та не залишатися наодинці.
Ми можемо зустрічатися з кимось або спілкуватися з рідними, з якими живемо разом, грати в настільні ігри, читати, присвячувати час прогулкам, тобто максимально використовувати час, коли немає світла, для того, щоб відновлюватись.
Таким чином, блекаут стане для вас не чимось страшним, а можливістю для розвитку та відпочинку.
Коли ви вдома з дитиною раптом вимкнули світло, важливо знайти для неї розвагу. Далі про активності, які не лише допоможуть пережити темні години, а ще розвинуть у дитини уважність, пам'ять та спритність.
Зайняти дитину під час блекауту або вимкнень світла можна не лише настільними іграми. Можна пограти в ланцюжки слів. Яскравим представником є відома усім з дитинства гра «Міста».
Якщо дітям важко обмежити своїми знаннями у містах, то можна переходити, розширитись на географічні назви по всьому світу. Будь-яке місто в світі ти можеш сказати.
Я знаю, что я скажу.
Підказуйте.
Азербайджан.
Азербайджан, добре.
Вчити скоромовки весело і корисно. Можна тренувати вимову навіть на одному слові.
Слово everybody. Прибираємо першу літеру І, і в нас виходить verybody. І так виходить everybody, verybody, everybody, rightbody, whybody, body, did I, why.
Діти полюбляють змагатися і випробовувати себе. Наступна гра – зловити фломастер. Спочатку треба покласти його на кисть, а потім спіймати тією ж рукою.
3, 2, 1. Я поймала! Я тоже! Клас, пятерик!
А я только один! А я
Добре.
Якщо поблизу немає підручних засобів, можна погратися, використовуючи лише пальці рук.
Дуже класна гра, коли ви стискаєте свої ручки вдвох, і вам треба великими пальчиками зловити пальчик свого суперника, свого напарника, опонента. Дуже класна гра, дітям подобається, можна дуже довго часу нею займатися.
Ігри з дітьми допоможуть не тільки перечекати блекаут, а ще й покращать взаємовідносини у родині.
На цьому наш випуск завершено. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти, QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!